Євгенія Семененко народилася в селі Залізничне на Лебединщині. Там навчалася в школі. Вже коли служила в лавах Збройних сил, дівчина придбала будинок в Боромлі і переїхала сюди разом зі старшою сестрою і мамою. Зустрічаючи похоронну процесію, що йшла від дому військової, її односельці стали живим коридором.
Вона закінчила медичне училище Лебединське. Зразу після закінчення вирішила влитися до лав Збройних сил і захищати батьківщину таким чином. Коли почалася 24 лютого, коли розпочалася збройна агресія, війна Російської Федерації проти України, вона залишалася служити в Збройних силах. І ось доля так несправедливо розпорядилася, що ця молода квіточка нашої громади, нашої держави, якій було всього 25 років, вона загинула, захищаючи нас.
Погибла молода людина, яка віддала життя за наше життя, за мир, за батьківщину.
Своє життя, да, за нас, щоб ми жили.
Ми ж підтримуємо це все і дуже переживаємо за всіх наших воїнів, що там перебувають на передовій.
Воїн. Дякуємо, що захищали.
Дуже ми і захищають. Та тільки багато їх уходить.
Да.
Дуже багато входить.
Попрощатися з Євгенією на місцеве кладовище прийшли кількасот односельців та її бойові побратими.
Вона обрала дуже мирну і дуже гарну професію – захищати людей, лікувати їх. Але так вже сталося, що вона також була патріотом, великим патріотом своєї батьківщини, держави, яку любила. І тому більше 5 років вона присвятила служінню, окрім лікуванню людей, ще й служінню батьківщині. Ми разом зі всіма вами сумуємо. Дуже прикро, що така молода, сповнена сил, якій би ще влюблятися, виходити заміж, виховувати діточок.
Еще молимся о упокоении вождей воинов, положивших души свои на поле брани за Отечество наше, убитых, умученных, убиенных, сожженных и новопреставленную рабу Божию Евгению, еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй.
Яко да Господь.
Я з нею зустрічався на дні села, там же ж рядом село ж. Я хочу тільки в армії, хочу добути фах лікаря, хороше сказала, саме основне. Я хочу заробити коштів, хочу стати професіоналом, провести практику. Ну, тобто пройти практику. Вона дуже така цільнаправлена була дівчинка. Потім вона пішла в АТО, 5 років майже.
Ну, а загинула вона десь в Херсонській області, вивозили швидкою допомогою, вивозили раненого, і попала ракета, весь екіпаж загинув.
Євгенії не стало 30 травня. Вона залишила світ у віці 25 років.